Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено доволі важливій темі, про яку я вже от на цьому тижні декілька разів згадував. Це відповідальність безпосередньо командирів, відповідальність за життя військовослужбовців, відповідальність представників Т Ц К за безпосереднє порушення при мобілізації. Ми дуже часто чуємо від народних депутатів, про що я вже говорив, що давайте збільшимо відповідальність представників Т Ц К. Повірте мені, вона і зараз дванадцять років за перевищення повноважень. Куди, куди вже збільшувати? Ввести смертну кару? Питання в тому, що її ніхто не застосовує. От в цьому найголовніше питання. І це породжує оцю безкарність, я про це говорив неодноразово. А всі ці заяви, що давайте підвищимо відповідальність для представників Т Ц К, на мій погляд, пов'язані з одним – з намаганням маніпулювати. Так мовити, випустити пару суспільства. Ну от бачите, ми щось робимо, ми про вас думаємо. Ну, з одного боку вони тільки думають, а з іншого боку вони підвищують відповідальність військовослужбовців. Прибирають там можливість умовних покарань, постійно розповідають про покарання військовослужбовців і можливість покарання військовослужбовців реального, а також реальне покарання за ухилення від мобілізації. Но при порушенні військовослужбовцями, командним складом військовослужбовців прав громадян України і прав військовослужбовців, про це якось мова не йде. Зараз я хочу з вами поговорити про звіт Т Ц К, який от в понеділок стало відомо про цей звіт, і він дуже яскраво свідчить ті слова, про які я тільки що сказав, що жодної відповідальності немає, яка породжує ще більшу безкарність. До речі, буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, це дасть змогу поширювати це відео як можна більшому колу осіб і дати змогу звернути на цю проблему увагу, щоб, може, все ж таки правоохоронні органи врешті-решт зайнялися цією проблемою з представниками Т Ц К, з перевищенням повноважень, з порушенням закону, а не замовчували цю проблему. Щоб ми не бачили от щоденно ці ролики з так званою бусифікацією і якісь пояснення досить недолугі представників Т Ц К, що це російське ІПСО, що досить підриває довіру суспільства до держави. Я вважаю, що це допускати не можна. І так поговоримо про висновок Т Ц К, верніше Т Ц К, Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Так, Юлія Яцик, народний депутат, в мережі Facebook повідомила, що станом на липень двадцять п'ятого року, от я тут дивлюсь, відсутній хоча б один вирок суду стосовно співробітників Т Ц К, що допустили зловживання, який би набрав законної сили. Ну, це ж неправильно. За інформацією слідчої комісії, з тридцяти, тридцяти дев'яти, триста тридцяти дев'яти кримінальних проваджень стосовно перевищення повноважень співробітниками Т Ц К та С П лише п'ять надійшли до суду. Ну, це ж куди це йде? А з ста шістдесяти шести кримінальних проваджень щодо побиття військовозобов'язаних у приміщеннях Т Ц К, ну це ж є реальна ситуація, до суду скеровано лише сімнадцять обвинувальних актів.
Тобто <laughs> менше десяти відсотків. При цьому, ну, десь чуть більше, вибачте, десяти відсотків. При цьому вісімдесят кримінальних проваджень вказаної категорії були взагалі закриті органами досудового розслідування. З двохсот тридцяти п'яти кримінальних проваджень, які стосуються незаконного затримання громадян, до судів передано лише чотири провадження. От це незаконне затримання, яке ми бачимо. А сто двадцять проваджень були закриті. На якій підставі? Чому от новий генеральний прокурор це не перевірить? Я вважаю, що це все потрібно перевірити, відновити і притягнути до відповідальності. Причому це можна зробити доволі швидко. У двохсот восьми кримінальних провадженнях щодо незаконного тримання громадян в будівлях Т Ц К взагалі немає жодного повідомлення про підозру. А це, я говорив, дванадцять років, не говорячи вже про ви-, про викрадення людини. Фактично формально е, підход до розгляду цих справ і не розгляд справ, тільки, знаєте, коли резонансно хтось там загинув, починають щось розглядати, і то далі вироків немає, ну, досі немає жодного вироку, це неправильно. Я вважаю, що з цим потрібно е, боротись і боротись доволі швидко, наводити лад. Тому що як тільки почнуться реальні вироки, швидкі вироки, я думаю, що лад в роботі Т Ц К з'явиться. З'явиться розуміння відповідальності, власне, перед громадянами України і відповідальності перед майбутнім України. Не за рахунок там силових якихось методів, а за рахунок саме своєї роботи, яка повинна належним чином проводитись, а не хапати людей на вулицях, підривати безпосередньо довіру суспільства. Крім того, от як сама заявила Юлія Ят, да, Юлія Яцик, існує можливість неофіційно вирішити питання з мобілізації військовозобов'язаних в багатьох Т Ц К. Контакти конкретних відповідальних осіб майже відкрито розповсюджуються серед громадян, які хочуть уникнути відповідальності. Фактично, на сьогоднішній день це вирок. Вирок тим особам, які займаються мобілізацією, мобілізаційною підготовкою. Вирок тим, хто контролює Т Ц К, тому що саме це і є головною підставою зриву мобілізації. Я вважаю, що Генеральному прокурору треба на це звернути увагу і як можна швидше розібратися з цією ситуацією, прискорити розгляд цих кримінальних проваджень, прискорити передачу справ до суду, перевірити закриття кримінальних проваджень і навести з цим нарешті лад. Я вважаю, що це найголовніше і найперше завдання, яке повинно зараз бути вирішено, а не лякати постійно громадян України підвищенням відповідальності. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте там свої повідомлення, свої думки. Разом, я думаю, що ми цю ситуацію зрушимо з місця і вирішимо. І не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Тому що іншої країни у нас нема. І ніколи не буде. Допомагайте З С У. Віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили і віримо в перемогу. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!